До мене клієнт каже: "Андрій, я вас бачу в тіктоці, мені треба камеру на сім-карточку. У мене є будівництво, треба її поставити на стовп, щоб я бачив, що відбувається на будівництві". Я кажу, то є така камера 4316 гривень, камера має вбудований мікрофон, має вбудований динамік, чуєте ви, чують вас. Запихаєте сім-карту, карту пам'яті запихаєте, кріпите на кронштейн, кронштейн на стовп, і все у вас буде красиво і гарно все працювати. І стабільно, саме основне. І він тут починається розмова. "Андрій, а я бачу таку камеру, мені пропонують в інтернеті за 2,5 тисячі гривень на сім-карту з трьома камерами". І я кажу, та проблем немає, будь ласка, та беріть, якщо вам пропонують, беріть. Я вам говорю про якісний продукт, що є Дахо, а є дешевий Китай. І тут розмова наша, ми переговорили, він каже, ну окей, я подумаю. Я подумаю. І трубку поклали. Дзвонив він до мене за 15 хвилин. "Андрій, мені там так розказали про цю гарну камеру, але знаєш що? Я бачу твої тіктоки, бачу постійно твої прямі трансляції, бачу твої відео. Все-таки я не буду купляти. Там різниця всього-навсього в обладнанні 1500 гривень. Але я візьму цю одинарну, яку ти мені рекомендуєш, по тій причині, що, каже до мене такі слова, запам'ятайте ці слова. Каже, дурний тратить двічі, а скупий ціле життя. Друзі, запам'ятайте ці слова і візьміть собі це до уваги. Дурний трачить двічі, скупий ціле життя. Обирайте тільки якісний продукт. В принципі, не завжди є велика різниця між дешевим Китаєм і якісним продуктом. Пам'ятаємо про це.